После нашего утреннего обращения было еще ряд обстрелов территории, прилегающей к городу Мелитополя, именно военной базы нашего аэродрома. После чего военными было принято решение покинуть аэродром для того, чтобы не подвергать опасности мирных жителей из-за постоянных военно-воздушных обстрелов. Что касается жизнедеятельности города, то она идет в привычном режиме. Что касается штаба теробороны и нашей э, бригады теробороны, на сегодняшний день она функционирует. Большое количество людей записываются в оборону города Мелитополя. Прошу вас соблюдать спокойствие. На сейчас ничего не угрожает нашим жилым кварталам и тем местам, где проживают и ведут свой быт наши жители.
Ми повернулися, об, об, об'їхали, повернулися. От, усі, комбат питає, скільки, які втрати. Я кажу, ніяких втрат. А трьохсоті, ніяк, немає трьохсотих. Та ти що, молодці. От, і е, ну, вже було відомо, що вони стоять перед Меліком, там наші сиділи на кругу. От, е, і було прийнято рішення відходити. Ну, не, не було прийнято рішення, а поступило, поступив наказ, надійшов наказ відступати. Ну і ми, як я казав вже комусь, що колоною із бронірованих ланосів, «Шевроле» і там різних пікапів цивільних відступало, так виходили з Меліка. Це як би боль, бо якщо б, якщо б ми ж знали, ну, как би, ну ми знали о том, що ну не може такого. Якщо ти натягнув зброю туди, всі казали, та ні, не рискнуть напасть. Ну як не рискнуть? Це ти сосед у нас. У нас сосед не рискнув на Грузію, не рискнув на Абхазію, на там, там, там не рискнув, і тут не, не рискнув. Ну, тобто, якщо б нам дали добу, добу, пригнали трактора, фермер, і окопалися б, то там на каналі ми б, ну, дивіться, коли ми їх зупиняли в Василівці, вони ж далі і не пішли. Ну, тобто, от що ми зробили за чотири дні, ми і арта. Бо арта працювала, ми тільки успіли, у мене за, е, у мене є побратим, от ми з ним коригували, і у мене за, за добу чотири рази телефон сідав. Бо оці всі міста, Скельки, Мала Білозерка, е, Дніпрорудний, Орлянка, людина виходить і каже, вони стоять у кума в огороді, і ставить крапку. І працює, коли раз, два, три ганяли туди-сюди по селам. І коли е, я питаю, а чого чо не працюєте? Він каже, артилеріст, мені дали номер телефону, щоб не його так через в обход. От, і я напряму йому телефонував. Каже, як тебе звуть? Я кажу, Саня мене звуть.
Питає, ти ночі спиш? Кажу, ні. Бо ми вже на той момент, ну щось там четверту добу ми вже не відпочивали. Каже, і я не сплю. Ну, говорить, зараз вони полягають, і ми їм устроїмо. І там щось о третій, як давай, там зарево полихать. От, це наші гіацинти. От, сто п'ятдесят двойки. Ну, ми бачили чотири ствола. От, чотири гаубиці. Так що, ну, якось так. Тобто, якщо б ми окопалися, там дачні кооперативи, поставили б міномети, е- зробили б ложні позиції, замінували б, хоча б просто ТМ-ками мост замінувати. Я вже не кажу, що мост підірвати. То це дало би таку, ну, такий нам козиря. Але е- Мелітополь би превратили би в Марік, в Алеппо. Тобто вони просто чехлили гради і лупили по Меліку би. О, так що, ну, що ми вряту-, ми, то, що ми врятували місто зараз, але ж ми ще його не взяли назад. Що буде далі? А скільки нам потрібно буде покласти хлопців, щоб його далі взяти? Ну, назад. Тобто ми могли щось врятувати, якісь забудови. А шкури, бо це все, от, що ми зупинили шкурами оце бійців тероборони і різних, різних там ще суміжних підрозділів, ну, підрозділів, що там, от, от в Щербаках там з п'ятдесят дев'ятої, п'ятдесят дев'ята була, стояла теж. А часто і со сто двадцять восьмою ми там как, как бы поруч стояли. От. Ну, как бы, от все, що шкурами зупинили, от, отак вони далі нікуди не пішли.
Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, річниця приєднання нових регіонів до Р Ф вийшла дуже сумна. Бо знають, знають окупанти, що все крадене рано чи пізно, а скоріш за все рано, доведеться повертати. Ось така невесела у них доля. І це невідворотньо. Отже, про головні фейки та наративи російської пропаганди і, що важливо, про їх спростування, ми з вами і поговоримо в нашій сьогоднішній програмі. Федеральні канали Р Ф не сказали жодного слова про святковий концерт на Красній площі, присвячений так званому Дню воз'єднання Ел Де Ен Ер, Запорізької та Херсонської областей із Росією. Жоден канал не вів прямої трансляції. У підсумкових випусках новин не було жодної згадки. Пояснення такому відзначанню свята доволі просте. Його проігнорував Путін. Кремль, як зазвичай, просто опублікував виступ консерву, заздалегідь знятий сюжет із промовою вождя.
Ми один народ і разом все подолаємо. Дамо гідну відповідь на будь-які визови. Володимир Путін звернувся до нації з нагоди так званого Дня Воз'єднання Ел Де Ен Ер, Запорізької та Херсонської областей із Росією. Насправді, консервований набір Z-кліше також не змінився. Ми боремось за суверенітет та духовні цінності. Росія стане сильнішою завдяки жителям нових територій і тому подібне. Рівно те ж саме Путін проголошував із сцени торішнього концерту, який багатьом запам'ятався виключно через несамовиті зойки Гойда у виконанні божевільного Охлобистіна. Цього разу не було навіть Гойди. Натомість була купа ображених. Наприклад, колишній воєнкор, пропагандист, автор та виконавець зет-пісень Акім Апачев, який не приховував свого роздратування. Відбулися концерти до Дня Воз'єднання. У Москві на Красній площі виступав Хабіб, не той, що боєць, а той, що співак. Не розумію, яке він має відношення до цього свята. Не розумію, яке відношення до нього має гурт «Руки вверх». Не розумію, що це взагалі було. Ще раз повторююсь, у Москві пройшов концерт до Дня воз'єднання Донбасу та Новоросії з Росією, на якому представники культури Донбасу та Новоросії представлені не були. Це як відзначати чийсь день народження та не покликати іменинника. Сам я того дня грав концерт у Генічеську, це в тій самій Новоросії. Це там, куди майже ніхто із тих, хто виступав на Красній площі, не ризикне приїхати. Ось так і живемо. До речі, ще до початку свята пропаганда визначила його несправжність. А по-іншому і бути не могло. Штучне воз'єднання і таке саме штучне свято. І цілком можливо, що цей шабаш відбувається востаннє.